А миру хочеться усім, а миру хочеться усім, старим, дорослим і малим, щоб всюди тиша, всюди спокій, і небо мирне, голубе, високе, щоб під вікном пташки співали, яскраві квіти розквітали, і ночі мирними були, і щоб сирени не волали, і щоби дрони не дзищали, щоб діти в ліжках мирно спали, щоб згинула страшна війна, щоб здобули ми перемогу, щоб наші воїни-сини живі вернулись до порогу. Благаєм, Господи, здійсни ці наші мрії і бажання, щоб ми проснулись без війни одного разу на світанні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучивсь і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Микола Воронний, Євшан Зілля, уривок. Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зісталось? Чи вони не відцурались, не забули тебе, неньку? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Де ж того Євшана взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Леся Українка, "Тиша морська". Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве, колихає море хвилі, не колишуться от вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я б на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні й каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.
Надія Красоткіна «Мову не здолати». Топтали мову і душили, щоб українець онімів. Здавалось, не було вже і сил, ні пісні доброї, ні слів. Скалічена, принишкла мова, всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях. І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни, і колисковою співала із першим подихом весни. Ні, наша мова не вмирала, вона боролась і жила, як фенікс завжди воскресала, і до людських сердець ішла. І ось вона, державна стала, чарівна мова з-поміж мов, і барвами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов. Хоч знов перевертні з народу назад все хочуть повернути, у мови викрасти свободу і перекрити світлу путь. Народ поставить на коліна, щоб українець онімів, віддати в рабство Україну. Хто ж ми без мови і без слів? Ніхто. Як згине рідна мова, безлікі стане ми, а вже ж загине і нація чудова, і рідна Україна теж.
Оксана Радушинська. Як дивно пахне перший сніг. Як дивно пахне перший сніг, солодкуватим духом лісу, а ще відлигою і сніг, і чимось схожим так на пісню. Як зимно пахне перший сніг, розбитим глечиком з водою, на листя метений пиріг, і чимось схожим так журбою. Як світло пахне перший сніг, так пахнуть яблука на сходах, тим, що їжак украсти зміг, і чимось схожим так на подих. Як п'янко пахне перший сніг, над гіркуватим димом, вітром, здається радістю для всіх і чимось схожим так на літо.
Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина і не хочеш того, що ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Роберт Бернс. Моя любов. Моя любов – рожевий квіт в весінньому саду. Моя любов – веселий спів, що з ним я в світ іду. Як тебе кохаю я, єдиная моя, тому коханню не зміліть, хоч висохнуть всі моря. Нехай посохнуть усі моря, потануть брили скал, а ти навік, любов моя, аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, моя любов, та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знов.
Літа мої зими, автор Дмитро Кремінь. Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов? Мука моя і основа тільки на все життя стане книгою слова книга твого буття.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи помру і все з собою заберу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'якне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять, ох, і не однаково мені.
Роберт Кіплінг «Якщо». Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як супереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть.
Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті, при тому не грати цноти ані доброти. Якщо зможеш мріять, мрійництву не впасти, і думать, не творити думки культ. Якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш, як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, то з правди твого слова пройдисвіт ставить пастку на простих. Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести.